Богом благословенного великопосного суботного ранку, дорогі наші глядачі. Сьогодні у нас у гостях богословський редактор сайту «Католицький оглядач» отець Орест-Дмитро Вільчинський, і він нам приготує якусь пісну страву. Отче,
Слава Ісусу Христу!
слава навіки.
Ну, я так вирішив, коли отець запропонував взяти участь в програмі, що ми не будемо варили нині каву з цинамоном, але вирішив запропонувати одну їжу, яку дуже часто використовують хорвати в Далмації.
Так.
То така маленька дальматинська кухня. Але перед тим, як говорити, що ми будемо робити, хочу дати кілька порад нашим господиням. Перше за все, йдеться про те, що сьогодні ми готуємо печену салаку. Але коли ви купуєте салаку, не купуйте її багато. Взагалі риби не купуйте багато. Купіть щонайменше можете купити. Коли прийдете додому, розморозьте її і понюхайте. Якщо риба пахне рибою, забудьте про рибу. Риба має пахнути свіжим морем. І Богу дякувати, ми таку рибу зуміли навіть в нашому Золочеві знайти. Стосовно інгредієнтів, які ми сьогодні будемо використовувати, значить маємо рибу салаку, почищену, звісно, ну, та не будемо з лускою її їли.
Почищено.
Маємо суміш куркуми і карі, маємо суміш трав, розмочену у білому сухому вині, морква, зелений горошок, якби був свіжий, було б ще ліпше. Маємо цибулю, рис і чесник. То всі інгредієнти, якими ми сьогодні будемо користатися. Ну, звісно, ще й і олія, якою будемо смарували бляшку, на якій будемо пекли цю саму салаку. На бляшку даємо трошка олії, небагато, мінімум, що можемо. Досить. Якщо не хочемо робити, розмазувати то рукою, то можемо тако розкотити, розколотити. Олії не потрібно багато. Якщо є оливкова олія, то є прекрасно, але може і на звичайній. Головне, то не робити на технічній олії. <laughs>
Розрізнити тепер дуже складно.
Майже неможливо.
Так, перед тим, як почати з рибою, засипемо те, що має йти на гарнір. Добре підсолену воду даємо рис. Шклянка рижу, дві шклянки води традиційно. Обов'язково липку мусимо замісити. І трошечки лаврового листу. Що ми робимо з рибою, отче?
Рибу складаємо на олію. Олії не потрібно багато.
Одну сюди, другу туди.
Одну сюди, другу, та смак шахматним порядком, так вона мала би краще влізтися, взагалі-то за правилом.
Шахматним порядком.
А, можна я буду теж з другого боку складати.
Абсолютно, отець, ви допомагаєте.
Дозволяєте, так? Може, десь Бог не скапараю.
А, щоб такі кухарі, як ви, скапарали очі, то я таки не вірю. Тепер ту суміш трав, яку ми мали, значить, розмарин, орігано і трошка
А що в тій суміші трав є? Душиці.
душиці.
Так.
Можна дати ще білий перець. Іншого щось давати не бажано, тому що риба тоді буде мала дуже неприємний смак.
І залито в те чому рідке?
Залито, так, воно рідке, бо залито воно є білим сухим вином, для того, щоб вино тут чуть-чуть увібрало в себе вже ті смакові якості наших приправ. Трошки, значить, розкладаємо по рибі. Можна це робити, якщо господиня має пензлик такий спеціальний, можна робити рукою, якщо хто.
Ой, та що ви не кажете? Та на нашій єврокухні є?
А, отець, я в тебе перший раз, то я не знаю, що там в тебе є.
Не робіть нам глуму.
Та глуму не роблю.
О, як воно файно.
Ну, воно пішло як має бути, як по маслу.
В кращих ресторанах Далмації.
Ну, в кращих, не в кращих, але в кожному ресторані в Далмації, якщо ви будете на відпочинку в Хорватії, таку річ можете пробувати і рекомендую. Тим більше, що морожена риба навіть дуже добра, все одно не має тих смакових якостей, які має свіжа.
Свіже.
Десь приблизно третину того вина залишаємо, воно нам потім з тими приправами, воно нам потім буде потрібне ще. В теплу братруру ставимо рибу. Орієнтуємося приблизно на 20 хвилин. За ким риба буде пеклася, ми будемо готувати гарнір. Готуючи гарнір, перше за все зготуємо овочі, рис нам вже кипить. Значить, на теплу пательню даємо трошки олії і даємо овочі, щоб вони тушкувалися.
Так.
Але є один секрет. До овочів додаємо трошки суміші куркуми і карі. Хто не любить смаку і запаху карі, може використати тільки куркуму, вона дасть гарний жовтий колір всім овочам. Якраз буде пасувало нам до нашого рижу.
Так, прошу.
Добре.
Достойний отче, висипайте ту всю.
Висипаю ту всю біду, щоб воно мене не поприскало. Горошок не треба тушити, він вже маринований в нас. І даємо дзюбку нашої суміші. Отже, я би тебе ще просив, то все файно посолити.
Дайте, не шкодуйте.
І на маленькому вогні це все тушкуємо.
Отче, ти маєш досить високі студії європейські. Мені так цікаво, от в часі посту м'ясо вважається не масною стравою, а риба теж, в принципі, м'ясо, вважається чомусь пісною стравою.
Ну, справа в тому, що риба то не м'ясо, а м'ясо то не риба. Але якщо серйозно, з старих християнських часів риба мала для християн особливу символіку, перше за все, тому що рибу Христос їв після Воскресіння. Це ми точно знаємо. Біблія пише, що Христос сказав, дайте мені кусок печеної риби. І риба до певної міри завжди для християн символізувала оту свідомість, що вони є пов'язані з Христом. Навіть перші християни рибу брали як свій символ.
Так.
То вже ти, здається, навіть і говорив в котрій зі своїх передач.
Була справа.
Ось. І тому риба вважається, що на відміну від всіх решта продуктів тваринного походження, рибу можна їсти. Але це є східна наша традиція. Західна традиція в строгий піст забороняє їсти будь-які продукти тваринного походження взагалі. Значить, не тільки так, як в нас м'ясо, молочні продукти, яйце і все з яйцем, але також і рибу. Тобто на Велику П'ятницю латинники риби не їдять.
Ясно. Я собі так пригадую, така досить комічна історія. На Великдень прийшов в гості до мене один священник, ну та й каже, їли, сиділи, приймалися. Я кажу, отче, бери, попробуй дуже добрий оселедець. Він каже, на Великдень оселедця не можна їсти. Я цілий піст їв оселедець, а на Великдень буду їсти кубасу.
Ну, в наших теперішніх обставинах, я ще так своїх 2 копійки втисну, риба часами є дорожча від м'яса. І тому, як дехто думає, що коли він дуже фест пости на рибі, там на червоній рибі, на чорній ікрі, ну то посту не ламає.
Ну, деколи так. Так.
Але нехай подумає про те, що піст то не є час не м'ясоїддя. Піст то є час, коли ми духовно готуємося до Великодня. І добре подумати, щоб от те, що ми би мали потратити на задоволення якихось своїх забаганок, зекономити і допомогти комусь, хто є в реальній потребі.
Я думаю, що наша з вами розмова, отче, буде багатьом нашим глядачам корисною порадою в час посту.
Ну, я сподіваюся, що буде корисною, а не принесе тобі дислайки до твоєї передачі. Так, тепер прийшов час подивитися до нашої салаки, вона вже майже готова.
А я ще хочу дати нашим глядачам рекомендації. Дуже часто у багатьох господинь і кулінарів портиться часник десь в зимі, якщо він є недобрий, капарається.
Капарається.
І щоб він не капарався, його треба почистити, залити в шкляночку якусь, у банячок оливою, він буде стояти так, як свіжий, а оливу можна доливати як чесникова олива, так, до салатів.
До салатів.
Дуже класна штука.
Отже, давай витягуй те своє чудо.
То моя
Швагерка.
швагерка із Буковини підказала мені такий спосіб зберігання чеснику.
О, досить тих три зубці часнику, мало би нам вистачити. Ми зараз потиснемо до тих наших трав з вином.
О, а той часник вже міг пропасти.
Дай мені ще. О, я то пообираю, щоб воно не пропало. І зараз помажемо салаку, щоб вона нам не була занадто сухою. Бо салака має здатність підсихати. В такий спосіб можете готувати і більшу рибу. Особливо добре оселедець, скумбрія в такий спосіб запечені мають свою специфіку бути дуже смачними. Ось. Ще зараз ставимо на 5 хвилин, щоб воно просто перейшло. У нас також вже готовий є фактично гарнір. Значить, до тушкованих моркви і цибулі ми кидаємо готовий вже рис. Для того, щоб рис отримав гарний колір і гарний смак, ми даємо туди суміш куркуми і карі. Добре, і висипаємо горошок. Все гарно перемішуємо. Значить, нашу суміш ми ставимо ще трошки, щоб вона підтушилася. Трошки, не довше 2-3 хвилин. А риба нам практично вже готова, отож ми зараз будемо її витягати. Риба вже готова.
Отче, за доброю традицією я завжди благословляю нашу страву і страву тих людей, які будуть готувати її і на цей тиждень. Прошу, благословіть, будь ласка, всіх наших глядачів.
Ой-ой, отче, ти мені щось такого кажеш, що мене аж страх збирає.
То, що робиш кожен день.
<laughs> В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Боже, благослови нас і Твої дари, які ми споживатимемо з Твоєї доброти. Благослови всіх тих, що дивляться нашу програму. Благослови їхнє приготування, благослови цей недільний день, який заходить, щоби направду ми прославили Твоє святе ім'я, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Смачного.